У четвер, 20 квітня, в Україні місцями дощитиме. Температура повітря буде плюсовою, проте невисокою. В областях буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують помірні дощі в західних областях. У південній частині вдень місцями навіть грози. Вітер переважно північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вночі у більшості регіонів стовпчики термометрів покажуть від 3 до 8 градусів тепла. Втім, на півдні температура буде вищою – до 11 градусів. Вдень повітря прогріється до 8-13 градусів тепла. На Закарпатті буде тепліше – до 19, а у південній частині – до 15. На Київщині 20 квітня буде хмарно з проясненнями, а також дощитиме. Швидкість північно-східного вітру 7-12 метрів за секунду. Вночі температура повітря в області становитиме від 3 до 8 градусів, а вдень від 8 до 13. У столиці стовпчики термометрів вночі будуть на позначках 6-8 градусів, а вдень 10-12 градусів тепла.